Внаслідок масштабної ракетної атаки по історичному центру міста постраждав будинок на вулиці Преображенській. Тут зруйновано перекриття верхнього поверху. Безумовно, пошкоджену залізобетонну конструкцію треба демонтувати. Але важливо, як саме ми це зробимо, щоб не нашкодити будинку. Адже тут залишаються проживати 9 родин. Нами була проведена технічна експертиза для розуміння подальших дій. За результатами можу сказати, що на нас чекає ювелірна робота. З нами на об'єкті знаходяться представники благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність». Фонд має досвід відновлення будинків у Бучі та Ірпені. Тож маємо надію, що до списку міст, яким вони допомогли, потрапить і Одеса. Дякую всім нашим друзям, які погодились допомогти з відновленням пошкоджених будинків. Робота триває, її багато. Я дуже вдячний всім, хто долучився до цього процесу не словом, а ділом.